Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, є в мене підписник Олександр з Броварів. Попросив йому виготовити комплект для закриття вологи і тощо. Друзі, це е, перший раз я такий комплект роблю, тому що я робив завжди комплекти для Д Т З чотириста сімдесят Б, а це для середнього і вище середнього мотоблоку. Комплект, бачите, тридцять другий вал, тридцять другий вал на ґрунтозачіпах. Виготовлені вони з е, дисків захисту рослин е, по розмірам. Вони йдуть двадцять чотири сантиметра, ці диски, а всього виходить довжина тридцять три сантиметра. Друзі, ну ось такі зачіпи. Так вони зроблені. А зараз, а зараз, друзі, покажу вам борону, друзі. Значить, це на теренах інтернету я один з перших, який їх зробив. Дуже мені подобається закриття вологи. А тепер, друзі, борона. І так, друзі, борона. Борона, друзі, ця незвична. Вона метр двадцять довжиною. Метр двадцять, тобто для важкого і середнього мотоблоку. Друзі, це вперше у мене. Ця борона дуже багато дороблялась, і тепер вона вже в такому закінченому варіанті. Дивіться, механізм горизонтоміра виконаний з десятої сталі. Ось бачите, отак від цими гвинтами ви контролюєте горизонт. Це контргайка. Тут нарізана в десятці різьба, а цим гайкою контрагаєте. І З цієї сторони у нас самоконтряща гайка, друзі. Для того, щоб ніколи вона не відкручувалась, закрутив і все. І вперед до роботи. От, друзі, десята сталь і тут теж. Все воно варено дородно. Дородно, друзі. І буде виконувати свою функцію. Тобто закривання вологи і тощо. Отака, друзі, метр двадцять довжина. У мене на чарліку стоїть метр. Тобто добавлено метр двадцять. Друзі, по бороні у мене все. По ролику теж. Друзі, чекаю ваших коментарів, як завжди. Е, вподобаєчку обов'язково, підписочку від вас. Далі буде цікавіше. Всім, друзі, нам і вам мирного неба.